Вправа тисяча сімсот дев'яносто. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, яке у нас перше рівняння. п'ять цілих чотири десятих, що ділиться на нуль цілих чотири десятих х плюс одна ціла шість десятих, це дорівнює одна ціла п'ять десятих. Ну що ж, дивимося, ділене невідоме, невідомий дільник і частка. Щоб знайти невідомий дільник, це все, що в дужках, треба ділене поділити на частку. То ми записуємо, що нуль цілих чотири десятих х плюс одна ціла шість десятих це дорівнює. Отже, потрібно п'ять цілих чотири десятих ділене поділити на частку на одну цілу п'ять десятих. Є. Ну а зараз для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику. То ми записуємо, що нуль цілих чотири десятих х плюс одна ціла шість десятих це дорівнює. Переносимо кому, у нас вийде п'ятдесят чотири, що ділиться на п'ятнадцять. Записуємо, що нуль цілих чотири десятих х плюс одна ціла шість десятих це дорівнює. Ну що ж, а зараз нам потрібно тоді поділити куточком. Давайте будемо ділити. Записуємо. Давайте тут п'ять цілих чотири десятих, п'ятдесят чотири, що ділиться, що ділиться на п'ятнадцять. Гаразд. п'ятдесят чотири ділимо на п'ятнадцять, це буде три. три помножити на п'ятнадцять це сорок п'ять. Віднімаємо. чотири мінус п'ять не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус п'ять це дев'ять. п'ять забрали одиницю, це чотири. чотири мінус чотири – нуль, попереду не пишемо. Ну що ж, будемо вже брати цифри після коми. То ставимо, що ціла частина частки у нас три. Дописуємо нуль. Так, тепер тоді дев'яносто ділимо на п'ятнадцять, це буде шість. п'ять помножити на шість це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, один помножити на шість це шість, плюс три це дев'ять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює три цілих шість десятих. Є? Так, ну а зараз дивимося знов таки. Тут у нас є невідомий доданок нуль цілих чотири десятих х. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що нуль цілих чотири десятих х це дорівнює. Від суми три цілих шість десятих віднімаємо одну цілу шість десятих. Записуємо, що нуль цілих чотири десятих х це дорівнює. три цілих шість десятих мінус одна ціла шість десятих це буде два.
Гаразд. Ну а тепер як нам знайти невідомий множник? Пишемо, що х дорівнює. Потрібно добуток два поділити на відомий множник на нуль цілих чотири десятих. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Переносимо кому на один розряд, то у нас буде двадцять, що ділиться на чотири. Ну, а це вже можна поділити, і ми пишемо, що х у нас тоді дорівнює п'ять. Так? Тобто сюди треба підставити п'ять, тоді ліва частина у нас дорівнює правій. Ми знайшли корінь, записуємо відповідь в першому завданні. Отже, пишемо, що корінь у нас дорівнює п'ять. Ну, а зараз переходимо до другого рівняння. Бачимо вісім цілих дев'ять десятих мінус х, що ділиться на три, плюс одна ціла вісім десятих дорівнює нуль цілих сім десятих. Ну що ж, тут то, що в дужках у нас, це буде невідома величина. Тут у нас зменшуване, це у нас від'ємник невідомий, а це різниця. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То ми записуємо тоді, що х, що ділиться на три, плюс одна ціла вісім десятих, це дорівнює. Потрібно, ще раз, від зменшуваного, від вісім цілих дев'ять десятих відняти різницю нуль цілих сім десятих. Гаразд, пишемо, що х, що ділиться на три, плюс одна ціла вісім десятих, це дорівнює. вісім цілих дев'ять десятих мінус нуль цілих сім десятих, це буде вісім цілих дві десятих. Є? Ну що ж, а зараз будемо шукати тепер невідомий доданок, це х, що ділиться на три. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що х, що ділиться на три, це дорівнює від суми вісім цілих дві десятих віднімаємо одну цілу вісім десятих. Записуємо, що х, що ділиться на три, це дорівнює. Ну, тут нічого не зробиш, треба віднімати, можна навіть стовпчик відняти. Записуємо вісім цілих дві десятих, відняти одну цілу вісім десятих. Віднімаємо. два мінус вісім не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус вісім – це чотири. вісім забрали одиницю – це сім, сім мінус один – це шість. Ставимо кому, ну і записуємо, що тоді у нас різниця дорівнює шість цілих чотири десятих. Гаразд. Як нам знайти х? Х – це у нас невідоме ділене, відомий у нас є дільник і частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює, отже, шість цілих чотири десятих, що множиться на три. Записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Записуємо шість цілих чотири десятих що множиться на три. Множимо. Так, чотири на три – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, шість на три – це вісімнадцять, плюс один – це дев'ятнадцять. Записуємо. Один знак після коми ставимо. То записуємо, що х у нас тоді дорівнює дев'ятнадцять цілих дві десятих. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь в другому завданні. Отже, корінь у нас це дев'ятнадцять цілих дві десятих. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.